Привіт, вболівальники синьо-білих. Нашому тренеру доводиться нелегко, і багато вболівальників вже вимагають його відходу. Але чи справді Рада повинна приймати це рішення зараз? Давайте дізнаємося найсвіжішу інформацію щодо цієї ситуації. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, поставте лайк допису і почнемо. 21 серпня київське «Динамо» програло перший матч плей-офф Ліги Європи 2025-26 тель-авівському «Макабі» у сербському місті Бачка Топола. Гра розпочалася невдало для «Динамо», пропустивши гол на 12-й хвилині, який забив Дор Перец. Вони відігралися завдяки Назару Волошину, який зрівняв рахунок на 32-й хвилині, вселивши надію вболівальникам. Але в другому таймі все пішло не так. Костянтин Вівчаренко був вилучений з поля на початку гри, залишивши команду в десятеро. Скориставшись чисельною перевагою, Макабі забило ще два голи, знову за участю Сагіва Єхескеля та Переца, зробивши рахунок 3-1. Тепер рішення залежить від матчу відповіді, запланованого на 28 серпня в Любліні, Польща. Переможець виходить до групового етапу Ліги Європи, а переможений гратиме в Лізі конференцій. І саме цей результат чинить тиск на Олександра Шовковського. Багато хто вже сумнівається, чи варто йому залишатися на чолі, чи настав час для радикальних змін у складі клубу. Отже, вболівальники, як ви вважаєте, Шовковського слід звільнити, чи він заслуговує на ще один шанс змінити ситуацію? Залиште свою думку в коментарях, поставте лайк і не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодної новини від нашого «Динамо». Міцно обіймаємося і побачимося в наступному відео.